Мультяшні поганці спробують стати хорошими. Повернення давно улюбленої історії із новим героєм та порятунок планети силами сімейки кіновсесвіту Marvel. Вітаю! Програма «Кінозала» пропонує вашій увазі огляд стрічок, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 31 липня до 6 серпня включно. Пан Вовчук докладає максимум зусиль, аби врешті-решт жити чесно. Так само нелегко і його друзям-напарникам із колишнього загону поганців. Часи сміливих пограбувань давно минули. Принаймні так думалось, поки друзі не потрапили у заручники до дівчат. Останні фанатіють від приголомшливих пригод поганців. На чолі з Кіті жіночий загін називається «Лихиці» та примушує хлопців допомогти їм реалізувати щось протизаконне. Тож об'єднаний загін вирушає на небезпечну пригоду.
Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас.
Ми з вас тащимось!
То ви, типу, поганки?
А ти, типу, манго зубата.
Що? Я хіба на таке схожий?
Ух ти! А вона запальна, стильнюча, а затоксич мене!
Шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі.
Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці.
Я не прошу, сонце. Це наказ.
Пригодницький кримінальний детектив «Поганці 2» є продовженням одноіменного мультфільму, який вийшов на екрани у 2022 році. В основі сюжету обох картин лежить одноіменна серія дитячих книг Аарона Блейбі. Режисер першого мультику П'єр Періфіл заявив про те, що готується знімати продовження ще за місяць до початку виходу першої частини. Тож і у другій він знову посів режисерське крісло.
То що, ми знову поганюємо?
Це буде нашою останньою темною справою. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Ти ж мій красунчику, змійончику.
Вона твоя заручниця?
Що? Вона моя дівчина.
То чому вона в нього в роті?
У злочинному світі виникають все нові й нові виклики, а покоління досвідчених поліцейських йде на заслужений відпочинок. Їхню справу повинні підхопити молоді та амбітні співробітники, як от лейтенант Френк Дребін-молодший. Він завжди дуже любив свого татка, однак, щоб стати його гідним наступником, цього недостатньо.
Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися.
Відколи це копи дотримуються закону?
Він що, серйозно?
Це ж ні.
Вітаю, лейтенанте. Я думаю, мого брата убили.
Прошу, беріть стілець.
Дякую.
Я знайду їх. Привіт, татку. Допоможи мені.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус.
Комедійний бойовик «Голий пістолет» – це четвертий фільм франшизи та продовження оригінальної історії. Три перші фільми цієї серії вийшли на екрани у 1988, 94 та 98 роках. У 2009 та 2013 були спроби відродити франшизу, однак вони залишилися на етапі ідеї. Лише у 2021 студія Paramount Pictures повернулася до проєкту. Сценарій неодноразово переписували, аби зберегти рівень гумору попередніх частин. Головну роль виконав Ліам Нісон.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший.
Триває у прокаті і показ картини «Фантастична четвірка. Перші кроки». Події розгортаються у ретро-футуристичному світі. Містер Фантастик, його дружина жінка-невидимка, людина-факел та істота мають захистити Землю від нападу Галактуса, космічного монстра, який живиться енергією планети та його загадкової вісниці. Головним героям доведеться балансувати між надважливими обов'язками та сімейними зв'язками, особливо в той момент, коли план ворога поглинути планету набуває особистого характеру.
Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернулася звідти інакшою. Оцю? Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути, та ми можемо їм віддячити.
Дякую, фантастична четвірко.
Дякуємо, фантастична четвірко! Тож вітайте, фантастична четвірка!
Гербі, що там із соусом? Оце клас! Він фантастичний.
Затримка.
Тобто?
Тобто, ви затримались.
Так, затримались.
Затримка.
Я ж казав уже.
Ти вагітна?
Що? З тебе вийде найкраща матуся в світі. А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
У нас вийде і не зміниться нічого.
Фантастичний пригодницький бойовик «Фантастична четвірка. Перші кроки» – це 37-й фільм у кіновсесвіті Marvel і третя спроба екранізації коміксів про даних персонажів. Однак цього разу творці зосередилися на нових пригодах героїв, а не черговому переповіданні історії їхнього походження. Про старт роботи над проєктом заговорили ще у 2019 році. З того часу сценарій неодноразово переписували, врешті-решт розпочали зйомки аж у 2023-му у кіностудії, що розташована неподалік Лондона.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 31 липня до 6 серпня включно. Заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Якісний звук, картинка та бюджетна вартість квитка гарантовані. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».